Я в тебе гарячий, в футболки ходжу, а ти в кофті трусишся. Що показуєш?
Це секрет.
Ну.
<laughs> Та несла клієнту ось ікону хочу запропонувати.
Ого, нічого собі, яка краса.
Святого Миколая в шкіряному такому футлярчику.
Та ти що?
Бачиш, яка красива новиночка.
Оце то да. Це з Греції? І тут що, молитва коротка?
Да, це. Да.
Що, типу, її можна з собою взяти, да, таку?
Да, вона ікона сама металева, можна і одну ікону.
Прикольненько. А що на звороті?
Нічого немає, чистенька.
Просто клас.
Да.
А в другій руці що?
Святий Спірідон в червоному окладі, ікони з філахто.
Ой, наш наслідя. А до цих ікон ідуть філахто.
Да.
Саме до цих.
Саме до цих вони всі укомплектовані з філахто.
А в нас же ж новинки вчора привезли, ми навіть не показали їх. В наступному відео покажемо, у нас ще є новиночка святого Спірідона, з філахто теж буде йти.
О, да, це більші ікони. З філахто теж.
В наступному відео покажемо наші посилання на сайт в шапці профілю.